Питають, чого у вас таке добре м'ясо в курей і таке смачне молоко. Все дуже просто. Все дуже просто, тому що ми купляємо корм в цьому магазині. Магазин кормів для всіх видів тварин со сторони свинячого базара вход. Тут є все. Все, що ви хочете ну, все. Просто все. Дивіться, для курей. Пропойки, які хоч байтріли, чіктоніки, байкокси. Для котів все, що хочете. Щоб гуляли, не гуляли. Коротше, любий каприз. Далі. Для мишей, крыс, що угодно. Борошна, дріжджі, ракушки, кормушки, стандарт агровський корм, старт, рости, потім фініші. Помимо того, у нас є ще кормофіт на будь-який смак. Для несучок, м'ясо, яєчки, для чого угодно. У нас є БМВД для, кстати, БМВД для несучок 20%, 960 гривень, це просто шара. Премікси для водоплаваючої птиці, премікси для м'яса яєчки. Для свиней просто асортимент здоровенний. Ну, якщо у вас ще є телята, то випийка. У нас є замінники молока на будь-який смак. Що угодно. Для телят у нас є гранули. Потім у нас, якщо ви хочете маленьку фасовку, у нас є і маленька фасовка. У нас є і для котів все на світі. У нас є премікси. Премікси для телят, премікси для дійних корів. Молоко просто відрами, відрами. Премікси для бройлера є. Гранулка є на всякий случай. Якщо вам потрібно для індюків, у нас є для індюків. Якщо для кролів, у нас є для кролів. Любий каприз, соль, брикети, які хочеш. Кліносани, йодокліни, в любій упаковці. Ціни від завода виробника. Просто супер. Потім аптечки. Тобто приходьте, пожалуйста. Магазин знаходиться на території ринку. Вхід со сторони свинячого базара, так сказати, ну, щоб всі понімали. Телефон буде внизу.